Покажу, який комбікорм. Розкажу за доставку комбікорма. Всіх вітаю на своєму каналі. Підняли нас дуже рано. Привезли нам нарешті комбікорм. Розгрузили. Зараз хлопці вже носять, складають. Машинка, бачите, яка велика, привозить нам комбікорм. З ліжок всіх попіднімала. Ні, ну ми вже курочок я вже попорала, але все одно зарано. Головний помічник також з нами. Буде нам допомагати це все носити. Хлопці вже швиденько працюють. Ну і що? В цей раз я замовила улюблений комбікорм Авачік. В тому році він пройшов в мене перевірку по курочкам. Вони, до речі, гарно набирали вагу. Тому в цьому році я його також замовила. Але тут є якась, ну, оці ось мішечки, це новинка. Вони йдуть, зараз покажу. Бачите, для курчат бройлерів від одного дня до забою. Курей, ну, тобто він іде універсальний і для бройлерів також. Склад, умови зберігання, виготовлення, порядок, так, і дата виробництва. Дивіться, відбірний 25 кг, 7.03. Іди допомагай. Іди сюди. Бусик. Тап-тап. Так, по комбікорму тут. Зараз покажу. Ану, переверни мішечок. Дата виробництва 6.03. Ну і це для молодняку з кролів з 20-го дня та кролематок. Але як тільки починають кролики виходити з гніздечка, вони вже цілком гарно його їдять. Жодних проблем в цьому немає. Далі. Для тих, хто не розуміє, коли привозять комбікорм, що взагалі робиться, <coughs> і що вони повинні привозити із собою, да? Так би мовити, для тих, хто не розуміє, І взагалі, дивіться, обов'язково йде видаткова накладна із сумою, яку ви сплатили. Вона може бути не одна, бо не один поддон, наприклад. Одну видаткову накладну ви віддаєте водію, підписуєте, це залишається у вас. Далі сума, яку ми сплатили, і обов'язково йде сертифікат якості. Бачите? Печатка, все як треба. Також сертифікат якості. Сертифікат якості, тому що був і, як його? Курячий, так? І обов'язково транспортна накладна. Куди воно їде, до кого їде. І дві транспортних накладних залишаються в нас. Дві ми підписуємо, віддаємо водію, тому що це його, забула слово, як називається. Він повинен відзвітувати, привезти ці накладні, які поставлять галочки, що він дійсно довіз замовникам цей товар. <coughs> Тому не все так просто, все під підпис, все <clears throat> офіційно. Це не підпілля, яке там привезли, віддали і поїхали. Тут все як треба. І за чого мені подобається. Тобто є сертифікат якості, раптом чого щось трапляється, не дай Бог, тьфу-тьфу-тьфу, вам його замінять. Комбікорм, тому мені подобається. Так, я вже звільнила місце для своїх мішечків. Зараз покажу. Папа, ти на роботу встигнеш?
Трохи опоздав.
Так, мішечки складаються, тут вистачить місця?
До потолка ще було.
До потолка ще багато. Так треба тоді стрімянку виносити, чи я не знаю. Так, і покажу місце, яке я підготувала для своїх мішечків. Так як у мене тут своя ділія, бачите, хекають дуже сильно, їм тут спекотно. Ночі як і вставали, так і встаємо, підкидаємо це все. Чистити доводиться через день, навіть не через два, тому що їх тут багато і дуже багато хезають. На нижній ярус я грізбарів пересадила, бо 100 штук в одному отому відділенні було занадто. <coughs> Зараз у нас на градуснику, на термометрі Скільки тут? 32 градуси. На горі там десь 35, а може і 38. Ну нічого. Я відкриваю дуже часто двері, щоб в них було наче і вивітрювання, провітрювання, так як поки немає тут вентиляції, ну, якось виходимо з положення. Але вже гарнюні. Гарнюні, гарнюні. Сьогодні 14 березня. Ні, 15 березня. Можете порахувати, скільки бройлерам цим днів. Ну, а місце ось так я підготувала. Я кукурузку прибрала, в мене тут загалом нічого не було. Ось якраз зранку досипала те, що в мене було, навіть не повні кормушки стали. І мішечок піде під мусор якийсь. На оцей поддончик мені тут ляже спокійнесенько 10 мішочків.
Я буду їхати, там остався куриний, вони занесуть.
Добре, все. Іди збирайся. <coughs> Зараз будемо складати самі. Нічого страшного.
Все, поїхали.
Ти довольний, як слон. Сьогодні такі якісь незвичайні поддони, пофарбовані. Другий такий самий. Ще, до речі, дуже зручно тим, що залишаються поддони. Можна зробити з них і стіл, і якусь бесідку, щоб там просто посидіти, навіть коли йде дощ, попити кави або чаю.
Забрати бігом, папа ж нас зараз виїжджає.
Папа може і Нивою поїхати. Сьогодні п'ятниця. Папа їде Нивою, а ми з ангелочком їдемо до репетитора на англійську мову. Так що не цей, не очкуйте. Ну от як привіз його, тепер так і вези назад. Ну то вези.
Ага.
А як він там буде сидіти тільки? Дивись, щоб не впав.
<laughs>
Пристегнути треба чимось, вообще класно.
Поїхали. Дринь, динь, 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 динь. На зранку така веселуха. Правда? Кляс, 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 кляс. Сидить, як наче лялька. О, Женя! Жень! Жень! Умій, сарайчик. <coughs> Я зараз сама там поскладаю.
Давай. Клади отут поряд. Тільки ж не кидай, бо він б'ється. Давай сюди наверх. Дринь. Так само, от сюди наверх. Не туди. О. А тепер жопкою сюди, хвостиком туди. От так. Опа. Єсть. Дринь, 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 дринь. Це мама шкоди наробила. Ну, заодно, поки вже мішечок розірвався, покажу, який комбікорм. Такий невеличкою гранулкою. Бо він іде універсальний, тобто від отаких пупсьонишів і до отаких вже дядьків. Ой. Так, це хай поки так стоїть. Далі, давайте розкажу за доставку комбікорма. Як його замовити, хто хоче, наприклад. Да? Берете телефончик, заходите до батюхна Google, кажете: "Окей, Google, авакорм", вам вибиває сторіночку офіційно. Там є номера телефонів менеджерів. Дзвоните, кажете: "Я хочу замовити таку-то кількість комбікорма". Звісно, дуже вигідно, дуже класно тоді, коли ви замовляєте тонну. Вам його привезуть додому, вам нікуди їхати не потрібно. Вам не потрібно переплачувати доставку пошти, наприклад. Ви, ну, не пожалкуєте, якщо одразу візьмете тонну. Ну да, якщо у вас там 10-20 кролів, то, можливо, ви за півроку, наприклад, його не використаєте. Да? Ось дата виготовлення. Але якщо у вас кролів там до сотні, за півроку його використовувати взагалі не бачу жодних проблем.
Ось. Тому, бачите, я ось навмисно зупинила телефон на складі, щоб ви його почитали гарно. <coughs> Ми зазвичай замовляємо тонну. На наших кролів вистачає десь місяців на два. Коли як? Якщо велика кількість кролів, то, можливо, навіть і на місяць тільки вистачить його. Ну, одразу ж також треба викласти, наприклад, певну суму коштів, да, для того, щоб його привезли придбати. Але потім ви просто не заглядаєте, що щось вам потрібно докупити, перекупити. І все таке. Нахал який. Спіймав там мамку і сидить він, хаває. <laughs> Вранішня хавка. Тому, дорогенькі, хто ще сумнівається в тому, щоб замовити комбікорм чи не замовити, так? Без сумніву, замовляйте, ви будете ним дуже задоволені. Дуже гарний корм. В нас вже не один десяток, навіть не одна сотня кролів на них виросла. Тому якось так. На цьому все. Всім гарних окролів, всім па-па!